Полюбляєш мріяти? Підпишись на канал Слухай і мрій історії від Марійки. Щенячий патруль. Щенята б'ються з вогнем. Сьогодні маршал бере участь у змаганнях на звання найшвидшого щеняти-пожежника. Але спочатку тренування. Шланг! Вигукнув маршал і прицілився. Він влучив водою просто у відро. Молодець, маршале, підбадьорили його щенята. Потім маршал підігнав свою пожежну машину до дерева, щоб урятувати Каллі. Та драбина наштовхнулась на дерево, і він з гуркотом упав. Бумц! Зі мною все гаразд, сказав маршал. Райдер тим часом спостерігав за всіма з оглядового майданчика. Схоже, маршалу не завадить допомога, вирішив він, натискаючи кнопку на щенпаді. Щенячий патрулю, на базу. За сигналом усі жетони засвітилися, і щенята помчали до башти. У диспетчерській щенята вишикувались в лінію. Вони були готові до дій. Маршале, сьогодні тобі потрібна наша допомога, серйозно промовив Райдер. Та ми лише хочемо, щоб ти робив усе, що у твоїх силах, і не турбувався про перемогу. Окей, зроблю все, що в моїх лапах, і не буду думати ні про що, завірив маршал. Рокі, можеш відшукати щось у своїй схованці з різними дрібничками, щоб полагодити драбину маршала? Спитав Райдер. Звісно, відповів Рокі. Нічого не викидай, кмітливість виявляй. Щенята побігли з оглядового майданчика. Рокі припаркував свою вантажівку поряд з пожежною машиною маршала. Схоже, він знайшов щось, що можна знову використати. О, ця мітла стане в пригоді, сказав він. Я зроблю з її держака нові щаблини для твоєї драбини, маршале. І Рокі все відремонтував. На планшет Райдера надійшов дзвінок. Телевізійники чекають. Вони хочуть зняти той момент, коли маршал поб'є рекорд у змаганнях щенят-пожежників. Хвилювалася мер Гудвей. Він запізнюється. Маршал готовий до виконання завдання, відповів Райдер. Нумо, запалюй, сказав маршал.
Щенячий патруль повинен негайно доставити маршала на стартову лінію. Помчали, сказав Райдер. Гонщик увімкнув сирену на своєму поліцейському автомобілі і почав розставляти дорожні конуси. Мої конуси припинять рух на дорозі, поки маршал буде їхати, пояснив він. У парку телевізійники вже стомилися чекати. Маршал, проте, прибув вчасно. Твій вихід через три, два, один, почав відлік оператор. Доброго ранку, бухто пригод, пролунав голос мера Гудвей. Сьогодні щеня-пожежник Маршал спробує виграти завершальне змагання найшвидших пожежників-рятівників. Ура! Нумо, маршале! Волали його вболівальники. Якщо маршал зможе вдарити у дзвони мерії раніше, ніж за десять хвилин, його визнають найшвидшим щеням-пожежником усіх часів. Нумо, сказала мер Гудвей, зробити все, що можливе, і забути про все інше, наказав собі маршал. Спочатку він завершив смугу перешкод, потім використав пожежну драбину. Завдяки новим щаблям він легко дістався дерева і врятував іграшкове кошенятко. Попереду нова ціль. Маршал мчав по набережній. «Шланг!» – вигукнув він на бігу. Старанно прицілився, і струмінь води швидко загасив штучне багаття. Усі зраділи. «Я зробив це», – сказав маршал. «Тепер потрібно дістатися мерії і ударити у дзвони». Проте, щойно маршал зібрався залізти в машину, як він помітив справжній вогонь. «Пожежа!» – вигукнув він. «Я потурбуюсь про це. Шланг!» Хвилина, і маршал загасив вогонь шлангом із свого рюкзака. Справжній вогонь. «Дякуємо тобі, маршале!» – прокричала мер Гудвей. «У тебе залишилося лише тридцять секунд, маршале», – схвильовано сповістив Райдер. «Треба швидше дістатися фінішу. Вперед! Не зволікай!»
Біля мерії маршал злетів по сходинках одна за одною на саму вершину дзвіниці. Він ударив у дзвоник. Донг, донг, донг. Та він запізнився на цілу хвилину. Він, на жаль, не побив рекорду. Але, маршале, ти зупинився, щоб загасити справжню пожежу, зауважила мер Гудвей. І це робить тебе справжнім героєм, героєм усієї бухти пригод. Вона вручила маршалу приз, промовляючи: найкращому щеняті пожежнику у світі. Всі заплескали в долоні і дуже зраділи. Пізніше на оглядовому майданчику щенячий патруль дивився на маршала в усіх новинах, там, де він загасив справжню пожежу і здобув звання найкращого щеняти-пожежника в світі. Ти зробив це, маршале, раділи щенята. А маршал дуже пишався своїм призом. Я дійсно зосередився і зробив усе можливе, сказав він, щиро пишаючись своїм вчинком.
Якщо вам сподобалася історія, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Слухай і мрій історії від Марійки. До нових зустрічей!